На так званих чоловічих професіях бракує робочих рук. Про це кажуть працедавці і активно залучають жінок до професій, що більше були притаманними для чоловіків. Але в історії таке вже було. Достатньо згадати ситуацію після Другої світової. Жінка за кермом трактора чи вантажівки вважалася звичайним явищем. Які зараз жінки опановують професії, розкаже Євген Лесной.
Надо перевірити рівень масла в двигуні.
Навчальний центр у передмісті столиці. За 2 дні перед останнім іспитом ще години практики. Жінки здобувають професію тракториста. Те, що раніше вважалося нездійсненним, потроху втілюється в життя.
Дівчата закінчують, післязавтра здають кваліфікаційні іспити і вже після цього отримують посвідчення тракториста-машиніста.
На ринку праці уже кілька років системний дефіцит кадрів. Фахівці в галузі працевлаштування зазначають, що передусім це стосується робітничих професій.
Найбільш всього постраждали все ж таки логістика, будівництво, це вже з досвіду. І вони більш за все потребують певних професій, спеціальностей, фахівців, кваліфікованих працівників і таке решта. Переробна промисловість.
Проблема гострої нестачі кадрів в Україні – результат повномасштабної війни. За кордоном наразі кілька мільйонів українців, багато чоловіків на фронті. Тож працедавці нині звертають увагу на тих, кого раніше не розглядали як кандидатів.